Люди, які чекали того дня, ви, скоріш всього, дочекалися. Бо я вже не планував знімати це відео і перейти до одної теми, до якої маю трошки підготуватися морально, через те, що вона буде довга. Але ми сьогодні поговоримо далі про героїв. Цей герой якраз буде Walter. Walter має 130 життя, 110 шлунку і 200 розсудку. В нього він ще зі спавну має шапочку свою, рогатку і камінь. Добре, я заспавнився, і я заспавнив всі його крафти, які в нього є. Та в нього ж є песик, це плюс-мінус як домашня тваринка, який працює так само, як Честер, і на ньому ж можна кататися. Бачите, я тільки що сховав там речі, ну, плюс-мінус працює як Честер. Але його не можна перетворювати, наприклад, на такого тіньового, там де буде більше місця, або зимового, зато його можна перетворити на великого, на якому ви зможете кататися так само, як на біфало, і перевозити там статую, так само на біфало, без втрати скорості. Тому, якщо хочете заспідранити якраз оцих тіньових шахматів, це якраз найкращий герой, який можна якраз з ними і зібрати. Але добре, давайте перейдемо якраз до його крафтів. В нього є куча якраз отих стрілкових наборів і, ну, звісно, ще палатка, яку я тільки що забув. Палатка, яка працює дуже і дуже ефективно. Вона дуже легко крафтиться в Walter, має 10 використань і вона доволі так непогано відновлює здоров'я. З розсудком трошки проблематично, але здоров'я непогано так відновлює. Плюс-мінус працює як звичайна палатка, тільки дешевший крафт. І ви, по суті, ну, якби, цей герой рахується, якби як на українській мові там сказати, ну, піонер плюс-мінус, так можна так сказати його. Ну, він просто любить виживати там в лісі. Коли він стоїть в лісі, в нього там розум автоматично піднімається. Але він його не втрачає при темноті або про деяких видів монстрів. Та, деякі види монстрів всім героям скидають розсудок, крім цього. Ну, він просто рахується безстрашним. Але коли ми виходимо з ліса, або просто там біжимо по, не знаю, там, по якомусь кам'яному біомі, наш розум буде падати вночі і вдень. Тому це трошки створює проблему. Ще одна проблема цього героя: він втрачає розсудок, коли його хтось атакує, любе створіння, коли його вдарили, він втрачає розсудок. І ще одне. Він має алергію на бджіл. Це не так страшно, як це звучить, але він має алергію на бджіл, і йому бджоли зносять більше шкоди. Так як на розсудок, так як на життя. Але я був заспідранив, плюс-мінус заспідранив, окей, не заспідранив, я просто вбив короля бджолу за допомогою Walter. Це сам перше моє відео було, тому якщо вам цікаво, як я зробив, можете там подивитися це. А тепер переходимо якраз до набоїв, кулів, кругляків, можна так назвати їх. Тим іменно, чим стріляє Walter. Він якраз має самі звичайні, це зносить 10 шкоди, він зразу з ним спавниться. Ну, знімає 17 шкоди, sorry. Далі це якраз золотий, він якраз з одного золота і зносить 34 шкоди, і він може стакатися до 60 штук, і він потребує якраз science машин, щоб його скрафтити. І там ще одна така прикольна штука є, то що він може взяти і застанути противника на пару мілісекунд. Тобто противник зупиниться і не буде йти. Це доволі великий плюс до того золотого.
Я якраз золотого набою. Далі це якраз Марбл, такий самий ефект має, він теж може застанути на декілька мілісекунд противника, але він зносить 51 шкоду і потребує один мрамор. І він якраз може стакати до 60 штук, але вже потребує алхімічну машину. Типу, це одне із самих кращих, бо це саме з дешевших набоїв, які можна зробити для Walter, і вони дуже сильно ефективні. Через те, що велика шкода, ви можете стріляти на відстані, тому якщо хочете битися з Клаусом, або якраз з тим крабіком морським, то якраз це буде найкращий вибір для вас і для ваших тімейтів. Далі вже переходимо до більш-менш такими здібностями. Перше, не буду коментувати, як воно називається, але що вона робить? Вона переагрує противника, який біжить на вас, на інше створіння, яке є біля вас. От я заспавнив якраз вовка, гончу, іншими словами, які називають хаунд. <laughs> І, наприклад, я стрільну тим набоєм, він відійшов від мене і назад біжить до мене. Типу ніякого ефекту нема майже на нього. Але якщо я зараз, наприклад, заспаню зайця, чи там кролика, кролика це суть та сама, але просто виглядає вони по-іншому. От я його заспанив, я його скидаю, і тепер, коли вовк біжить на мене, я його стукаю тим. От не буду коментувати, чим іменно, і він переагрується тоді на ближче створіння, яке є біля нього. Добре, воно працює всі, крім босів. Дальше це якраз є Frozen Rounds, це які заморожує. Вони самі-самі краща річ, які можна заморозити противника. Через те, що воно працює так само, як ця магічна паличка, яка заморожує, але вдвічі ефективніше. Тобто два удари тої магічної палички дорівнює одного набою отої штуки. Тому це дуже сильно ефективно, якщо хочете заморожувати противника. Тому крафтимо. І як ви можете догадатися, він заморожує противника. Один патрон, все, він заморожився. Тепер можемо стояти і милуватися, наскільки він гарний наш противник. Поки, звісно, він не розморожиться і в нас не з'їсть. Тому та. Далі це якраз йде з фіолетового каменю. Що воно робить? Воно на 1/3 скидує скорість противника на 30 секунд. І зносить 17 шкоди. Небагато, але скидує противника скорість. Для чого нам це робити? Не знаю, але можна. Дивіться, як це все працює. Він на нас біжить. О, він на нас біжить. Ми його вдаряємо, і він помаліше біжить. Чи реально так сильно вже помаленьку він біжить? Ні, але так як я казав, вона скидає скорість на 1/3. Тому на різній мові буде працювати по-різному. Далі це якраз йде з цього. З руїн, во, з руїн. Воно йде з руїн, ви можете в руїнах зробити, воно дає 51 шкоду, і є 50% то, що воно викличе тіньову тентаклю. Крафт не такий вже важкий, але чи реально потрібний? Ні. І ви за один крафт можете зробити аж 10 набоїв. Чи це реально вигідно? Абсолютно ні, тому пропускаємо. Просто дивіться ефект. Б'юся з Трігард. Я його тільки що заморозив, а тепер дивіться.
Я стріляю, воно викликає оці якраз тентаклі тіньові, і чи реально вони такі сильно ефективні? Ні. Може, що буде битися проти тої жаби боса, може буде ефективно, та не спорю. Але для того ж все ж таки є зброя, яка теж викликає тентаклі. Тому та. Вот якраз перетворений в обії, так він виглядає. І ще одна штука, яку хотів вам розказати, це то, що Walter не може створити собі домашніх тваринок. Обідно, але має свою тваринку, яка працює так само, як Честера. Але якщо хочете ще іменно Честера, ви можете мати Честера теж. Честера і цього жужика. Цю бджолу, цю місячну штуковину, яка буде літати, вам піднімати розум. Ну, якщо правильно використовувати, то буде ще й опускати. І коли перетворилися якраз на цього пса на великого, і на нього сіли, коли він получить шкоду від противника, він якраз вас скинеть. Це є реально боляче. Тому з ним треба мати доволі великий скіл, щоб правильно грати. Через те, що, як я казав, скидає розсудок, життя падає деяких мобів швидше, і ще ваш песик теж з вас скидає. Тепер давайте перейдемо, як іменно його треба перетворити на такого великого. Щоб його перетворити, вам треба мати 4 куска м'яса. Якщо маєте жарне м'ясо, воно більш-менш краще, ніж сире м'ясо. Через те, що вам треба набагато менше згодувати його. Ви ще його можете годувати монстр лазанью, щоб він теж перетворився. Ви раз він перетворився, в ньому можна кататися. Але як довго можна кататися, поки він не зголодає. Якщо зголодає, чи можна годувати монстр м'ясом або монстр лазанья. Тому, та, ви годуєте його монстр їжею, щоб він якраз був витриваліший. Як довго він їздить? Доволі довго, вам вистачить. Я тільки що був переглянув всю історію, що я знімав, і в мене куча флешбеків полетіло. Як можна замітити, та, це я знімав, це я робив, це моє саме перше відео. І я якраз робив те, що я любив займатися завжди, вбивати босів не зовсім звичайним способом. Я його вбивав за допомогою Walter і мраморних кругляків, буду так називати. <laughs> Мраморних кругляків. І маю ще декілька кусків монстр м'яса, це щоб просто його годувати. Як можете замітити, ця битва була в мене доволі довга. І якщо чесно, скільки раз це повторював, точно не знаю, бо я вже не пам'ятаю, бо це було майже, ну окей, трошки більше півроку назад. Та, це було реально давно, і я не пам'ятаю, скільки раз помирав, але помирав там активно і активно перестворив світ. І потім просто вирішив все, я просто візьму і включу чити, і просто читам буду його вбивати. Через те, що я хотів без читів взяти якби заспідранити того боса тільки з марблом. Це дуже довго, і мене постійно не вистачало їжі, або мене просто вдарили, і я падав, і мене вбивали. Та я казав, та в нього алергія на бджіл є, і бджоли йому трошки більше болі дають. Тому мені треба було все робити так, щоб мене не вдарили, а коли вдаряли, я не був якраз на цьому, на Вобі. Вобі — це якраз ім'я песика.
І та. Битва була 30 хвилин. Зато це можливо, і я це зробив. Я був тоді настільки радий, що це зробив. Я ще хотів потім вбити цього. Жабу. Жабу хотів потім вбити. Коли почав, я вирішив, не, <laughs> воно цього не вартує, абсолютно. Воно цього не вартує. Але я планував, планував, але перепланував, через те, що цього не вартує. Реально, подивіться, 30 хвилин я просто бігав навколо цього хреста і стріляв. Якщо вам цікаво, як іменно я це робив, вам іменно треба дивитися, але це всі моди, які в мене тут є. У мене тільки 4 лайка тут. Це моє саме перше відео в моїй історії. Подивіться, скільки я всього зняв. Я зняв 81 відео. Я ж 81. Просто подивіться. Це все більше стосується босів. Босів і оновлень. Я, напевно, самий нудніший Don't Starve Together Content Creator. Бачите, саме перше відео. Далі про Dragonfly, потім оце відео, це відео. Це не буду переробляти. Оце відео мені треба буде переробити. Оце відео. Оці два відео і оці чотири відео. І це п'яте відео, це всі відео, які я перероблю. Точніше, перезапущу через те, що вони зроблені дуже ужасно. Тому якщо ліпше не дивіться їх, це просто так. Не дивіться їх. Я одного дня їх перезапущу. Нехай історії побудуть, але це просто щоб я не забув. І на цьому все. На цьому все, що хотів вам показати. Це я закінчив Walter, ще знімлю про Вебера, точніше, як його іменно розблокувати. Бо в Solo Don't Starve його треба розблоковувати. Я навіть і забув про нього. Це настільки ужасно, я гроші про нього забув. Sorry. Тому та, дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео, яке буде про Вебера.